Прямий ефір по вівторках, <laughs> коли падає телефон, коли в ефірі йде сюжет чи йде новини. Так, вітаю всіх, хто тут з'являється, хто дивиться мої вівторкові прямі ефіри зі студії національного марафону «Єдині новини». Я виходжу завжди з кількома новинами, і сьогодні новина перша. По середах у мене тепер на YouTube-каналі виходять випуски, нові мої розмови з тими людьми, які активно впливають на сьогодення і беруть на себе відповідальність за певні суспільні процеси. Дякую тим, хто дивиться. Завтра вийде тут розмова з письменником Євгеном Положієм. Я дуже люблю його книги і подумала, чому б, якщо я читаю ці книги і мені неймовірно подобається, як він описував Іловайськ, як він описав окупацію і війну, яка прийшла в Маріуполь, чому б з вами не поділитися цим неймовірним письменником? Хто знає Євгена Положія, будь ласка, напишіть мені зараз в коментарях і взагалі, чи читаєте ви. Це перший момент, і це перша умовна новина. Друге, до вас прохання. Коли ви бачите, що виходить новий випуск, будь ласка, підтримуйте просто вподобайками. Я чомусь рідко прошу, я не люблю просити, бо якщо людина дивиться і вона вдячна, вона ніби і так подякує, але переконуюся, що нам всім треба тюкати, і нас всіх, напевне, треба довбати тим, що український YouTube сам себе не розвине. Тому, будь ласка, якщо вам не шкода вподобайки, а це була б дивна історія, якщо б вам було шкода вподобайку, якщо ви дивитеся тут контент, давайте мене підтримувати. Інакше я розумію, що півроку я не займалася своїм YouTube. YouTube почався відтік людей, аудиторія стабільна розвалилася, і зараз я розумію, що я роблю ефіри і роблю розмови, але дивиться їх мало людей. Якщо ви, ті, хто подивиться кілька сотень людей, зробить кілька сотень постів на тему, подивіться, будь ласка, Євгена Положія у Тані Гончарової, подивіться, будь ласка, Анну Різатдінову у Тані Гончарової, подивіться, будь ласка, що сказала про вибори і можливість їхнього проведення у Тані Гончарової Ольга Айвазовська. Це буде ваша підтримка мені. Ірина Мурко, вітаю! Це перша інформація, тобто вихід нових випусків на моєму YouTube-каналі по середах. Друга інформація, якою хотіла поділитися, про те, що не знаю, наскільки ви політично підковані, що дуже багато шурхотіння дипломатичного буде відбуватися на цьому тижні. Що завтра, в середу, відбудеться зустріч в Лондоні. Представники США, Британії, України і Франції будуть обговорювати чергові ідеї Трампа щодо зупинення війни. І тут я однозначно сподіваюся на європейців, на їхній розум, попри те, що вони більш повільні, ніж нам хотілося, але вже як є, ми теж не завжди швидкі.
з вами в певних процесах, коли йдеться про наше життя. Наприклад, кажу в ефірі, давайте збори підтримуємо бригаду. Ясно, що хтось втомлений, хтось знайде причини, щоб цього не робити. Не може людина постійно бути послідовною, але ж ми вимагаємо швидкості від європейців, наприклад. Проте, в першу чергу, в цій війні маємо обороняти себе ми. Так от, про дипломатичне шурхотіння. Потім Уіткофф буде летіти за наслідками зустрічі в Лондоні, яка відбудеться завтра, в Москву. Ви пам'ятаєте Уіткоффа, який при першому погляді на Путіна прикладав руку до грудей і радів, що Путін до нього йде. І також Зеленський може перетнутися з Трампом на похороні Папи Римського в суботу. Ось така інформація. Не те, що я вам там кажу, стежте уважно. Я вас про це інформую, просто щоб стежити лише за офіційними заявами, а не за всім обговоренням, яке ви чуєте в медіа чи читаєте в пабліках. Зустрічаються, щось відбувається, нам своє робити. Я дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України і Сили оборони. Це друга інформація, яку я вам хотіла сказати. Третій момент. Сьогодні сильно обстріляли Запоріжжя і Харків. Харків взагалі безпрецедентний випадок, коли 14 дронів запустили в день, суки, і на Запоріжжя скинули каби, суки. І я переживаю за ці міста дуже сильно. Тобто, як відкусує Росія, як дробить там. В Запоріжжі загинула одна жінка. Продовжуємо, звичайно, жити своє життя, але от на тлі квітнучої природи, сонця, знати про те, що десь там за кількасот кілометрів тут же в Україні помирають люди, це трагедія. Слід сказати, що Путін визнав атаки по Кривому Рогу і по Дніпру, і він сказав, що там вже були сходки націоналістів, тобто та сука постійно себе виправдає, сходки націоналістів. Якщо так говорити, то ми з вами всі націоналісти, і вся Україна – це суцільна сходка націоналістів. Ну, тому, власне, і кошмарять росіяни цивільні міста. Наша задача з вами вистояти, наша задача кожен на своєму рівні професійно робити свою роботу і донатити по мірі сил. Донатьте на ті підрозділи, де ви знаєте, донатьте на рідних, на друзів, які воюють. Допомагайте в першу чергу своїм, якщо ви не довіряєте чи не розумієте, як розподіляють фонди гроші, хоча і самі фонди системні, я, наприклад, підтримую. Я збираю, але також підтримую і фонди, тому що перевірені фонди роками, це точно вони заслуговують на нашу підтримку. І ще одну історію я хотіла розповісти. Щойно говорила в ефірі національного марафону про австралійця Оскара Дженкінса. На початку року, чому мене вразила ця історія, він пішов добровольцем воювати за Україну. І на початку року прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе сказав, що він нібито загинув в полоні. Але спочатку інформація була, що нібито він загинув в полоні, але на зараз відомо, що він живий.
І австралійський уряд вже знайшов підтвердження цьому. Так от, що сказали росіяни, що це найманець, який отримував від України 11-15 тисяч доларів. Ви маєте знати, ну, щоб розуміти, що є правдою, що є неправдою. Ну, от як Росія каже, сходки військових відбувалися в Кривому Розі, тому ми по ньому вдарили. Так от, ви маєте знати, і в Сумах, ви маєте знати, що вкотре брешуть росіяни, немає таких зарплат у військових з інших країн в Україні 12-15 тисяч доларів. У кожного іноземця є контракт зі Збройними силами України. Але йдеться не про такі гроші, і періодично добровольцями вони грошей не отримують. Тобто немає 100% випадків, щоб іноземці отримували гроші. Тим більше Оскар Дженкінс, він з заможної родини, і він людина з цінностями, тому він прийшов воювати за Україну. І от тепер він в полоні, в якому ми знаємо, як росіяни ставляться до полонених. Попри те, що Міністерство закордонних справ Австралії викликало російського посла, щоб передати цю ноту протесту, що вони проти вбивства, проти катування свого громадянина, що він військовополонений, до нього мають ставитися саме як до військовополонених, а до військовополонених ставлення має бути інше, ніж до людини-злочинця. Тепер Росія його збирається судити. І, як на мене, просто я моделюю собі в голові цю ситуацію, і от вона мене не полишає спокою. Тобто людина прийшла воювати за Україну, йому закидають, що він той самий іноземний найманець, і що він отримував 11-15 тисяч доларів, і найманець, ну, найманець за свої ідеали. Ну, тобто війна, по суті, вона по всьому світу, от через таких людей, як Оскар Дженкінс. Тут принагідно хочеться подякувати і таким австралійцям, які воюють на нашому боці, сказати, що світло переможе темряву. Я, попри велику кількість смертей, лишаюся шаленим оптимістом. Я досі фокус уваги моєї в тій самій точці, коли хотіли взяти Київ за 3 дні, коли стерли, звичайно, частину території України, але ми продовжуємо триматися. І те, що працюють наші державні інституції, наші фінансові установи, діти навчаються, хай онлайн, хай дистанційно. Те, що ми є сьогодні з вами, я з вами розмовляю, це заслуга Збройних сил України. Саме вони зберігають суб'єктність нашої країни. Я просто вам хочу про це нагадати зараз Великодні свята і закликати вас донатити. Це надзвичайно важливо. Маленька новина, якщо хочете знати особисто про мене. Пса Дюка зранку погриз пес, який поводився агресивно. Дюка зранку зашивали.
Але Дюк живий і в порядку. Ось такі новини. Навіть за цих умов я не втрачаю оптимізму. І, звичайно, буває і така ситуація. Хтось вміє тримати свою собаку і навчив її не агресувати на інших собак, а хтось не тримає. Ось так. Але краще хай інколи будуть агресивними собаки, ніж на вас кидаються люди. Ось це хотіла сказати, подякувати вам за те, що дивитеся мене. Будь ласка, завтра ефір з Євгеном Положієм. Ввечері зайдіть, поставте вподобайку і, будь ласка, запостіть. Ми будемо говорити про Іловайськ, будемо говорити, зокрема, про те, а які наслідки того, що про Іловайськ досі ми не знаємо правди і розслідування триває. Дуже багато таких важливих речей сказав Євген Положій. Пошукайте його книги. Ось така рекомендація. Дякую вам за цей ефір, за те, що ви були зі мною.